Львівське ватерпольне «Динамо» оновило склад. У команду прийшло шестеро шістнадцятирічних новачків. Львівський клуб у грудні вже зіграв чотири матчі першого туру чемпіонату. Підопічні Ігоря Зінкевича перемогли двічі і стільки ж програли. І хоч такий результат не найкращий, головний тренер вірить у своїх вихованців.
Є молодь. Я зараз п'ять-шість чоловік ми брали попробувати в турі. Я дуже задоволений гравцями. Ясно, що є багато недоліків, але це гравці, в яких є майбутнє. Саме головне, щоб треба, щоб вони тренувалися і тренувалися з нами.
Колишні гравці або ж перейшли у ветеранський спорт, або ж вирішили шукати кращої долі в інших командах. Старожил Віктор Момот переконує, все через брак коштів.
Недостатня фінансова база. Дорослі гравці, які можуть грати, які можуть приносити чемпіонство, золоті медалі, вони всі, розумієте, вони всі сім'ями, всі мають дітей. А тут коштів таких не платять, щоб протримати цю сім'ю. Всі ж хочуть їсти, всі хочуть вдягатися. Так само і спортсмени, вони такі самі люди, як всі остальні.
А от новачки захоплюються грою своїх старших колег. Кажуть, якби не їхні поради, то результат у Дніпродзержинську був би гіршим.
Вони фізично сильніші і мудріші. Вони завжди нам підказують, як краще зіграти, де краще зіграти. У нас то, що от різниця йшла в тактиці, тому е, вони підказують, як краще зробити на їхніх іграх. Бо у нас, у нас і відрізнялася оця от сама ігра.
У наступному турі львівське «Динамо» зіграє три гри. Аби виконати основне завдання – потрапити у першу четвірку, потрібно вигравати щонайменше двічі, а далі у плей-офф стати призерами чемпіонату.
Скажімо так, на наступний тур ми маємо попасти в першу четвірку, щоб грати в, з командами першої четвірки. І, звичайно, призи, як мінімум, друге, третє місце.
Басейн, де тренується львівське «Динамо», не пристосований до водного поло. Клуб прагне бодай влітку перебратись у відкритий басейн на спортивному комплексі «СКА». Втім, для цього потрібно п'ятнадцять тисяч євро.
Зимовий період там тяжко тренуватися, бо пара стоїть. Але я думаю, якщо ми будемо вести переговори, знайдемо кошти, бо це і табло, і ворота. Хотілося б провести там плей-офф, хотілося б там провести Кубок України.
Другий тур чемпіонату України відбудеться в Києві у лютому наступного року. Артем Лисак, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.